Ви дивитесь світські хроніки.
Сьогодні у програмі і знову Бонд, Джеймс Бонд, ві ай пі-вечірка з нагоди презентації двадцять другого фільму пригод Бондіади «Квант милосердя». Дивіться прямо зараз на телеканалі Тоніс.
Дозвольте відрекомендуватися. Бонд. Джеймс Бонд. Головний шпигун світського життя столиці. М-м, вибачте, будь ласка, заговорююсь. Вітаємо вас! Це програма «Світські хроніки». Як завжди, з вами я, ваш ведучий Максим Юрченко. Сьогодні ми з вами запрошені на вечірку, присвячену презентації двадцять другого фільму Бондіаду «Квант милосердя», головні ролі якого виконують Деніел Крейг та наша з вами землячка Ольга Куриленко.